Так, всім нагадую, що я знаходжуся на корті, на корті футбольному імені Ростислава Бальзана, де проводиться турнір між командами шкіл наших теренів нашої громади. Зараз відбувається такий, можна сказати, тренувальний засіб. Команди тренуються, готуються до наступного турніру. Так, участь будуть приймати команда третьої школи. Команда третьої школи «Фізкульт, привіт!» І команда Березини. Село Березини. Фізкульт, привіт! Фізкультура. Проходить церемонія знайомлення між командами. Кожен тренер своєї команди, чи то вчитель фізкультури, дає настанови командам, щоб вони зібрались. І гра розпочалась.
Єфремов! Єфремов! О! Давай, давай, давай! Бодя, граємо, Бодя! Ну, м'яч ногу, не бійся! Жорстче ногу став, кажу! Дмитро!
Діма, віддай пас назад, що ти мучиш той м'яч?
Щоб не став ту ногу! Перед м'ячом двоє, Єфремов і Дмитро перед м'ячем.
Стоїть, що, що?
Саша в лінію! Саша в лінію!
Володя!
Так, гра розпочалася. Рахунок поки що нуль нуль.
Куди втік? Відкрийся, Єфремов!
Так, команда третьої школи. Так, правильно, забили один. Так, гра набрала інтенсивності після забитого голу. І зараз команди будуть мати стимул. Одна буде мати стимул віддати, реваншувати, а друга команда ще більше забити. Дівчата, ви передасте до кінця футболу? Передасте. <laughs> Слава Богу. Так, гра продовжується. Тут було передавання м'яча, ну що зробити? На такому полі м'яко падати. Дуже гарна така, така, як то кажуть, такий трав'яний покрив. Покрито поле такою травою синтетичною.
Спокійно! Петро, спокійно! Прикрий корпусом.
Так.
Вон Володя грає, вон Володя грає, дивися.
Я вас шукаю, не знаю де. Ну, то ми кричали.
Так, м'яч вийшов.
Захисник вибиває команди села Березина і влучно попадає в свого нападника. Але все це закінчується безуспішно і далі гра продовжується. Ох, момент був дуже цікавий. Така, такий був потужний удар, але воротар справився, парирував м'яч. Молодець. Так, вибивається кутовий. Ну от весь результат вибиття ви бачили самі. Гра продовжується. Удар. Ах. Футболісти третьої школи в нападі. А футболісти села Березина, таке враження моє, що постійно в захисті чомусь. Ай-яй-яй, такий удар! Такий момент я зазняв цікавий. І м'яч так літав, літав і все одно в ворота не попав.
Діма, як ти се називає?
Захисник пробиває. Ох, удар зараз буде мощний! Ай-яй-яй! Ну. Мав бути потужний удар по воротам, але зараз не вийде, тому що вже всі футболісти команди противника зібралися біля м'яча. Так. Так, виходу не було свого футболіста з команди Березина, як вдарити назад. Ні, я щось я помилився. Дівчатка, ви з якої школи? Ви болієте за свою команду, так? Так, фізкульт? Привіт, молоді! Молодці, кажу, молоді. Так, ви молоді, молодці. Ну, ай-яй-яй-яй-яй.
Так. Вже більша половина першого тайму пройшла. Час неможливо зупинити. Так, невдала спроба атакувати ворота противника. Воротар вибив. Вони хотіли між собою двоє пограти ще. <laughs> Тому був такий момент. Так, м'яч перехватили, ні. А ні, перехватили. М'яч вийшов. Вони там такий момент самі між собою хотіли пограти. Не знали, хто мав брати. Чи... Прямо треба було в ворота кидати. І був би гол. М'яч тільки можна в футболі тільки руками викидувати, більше ніде не можна. І то поза полем. Але в ворота можна було кинути. Пане, пане тренер, представтеся. Я вас так фільмую, фільмую, я знаю, що ви, я знаю, що ви Сомик, так, як, як називаєтесь? О, дуже приємно. А якщо, наприклад, м'яч викидають і, і кинуть прямо в ворота, то буде рахуватися гол чи ні? Ні, не буде, так? Так, команда третьої школи виграє. Рахунок один нуль. Так, другий тренер там далі. Ох, пішов м'яч далеко. Далеко пішов м'яч. Ціла епопея перекидання м'яча. Молодець, дівчинка. А що згинаєшся? Ти футболіст, я тебе маю фільмувати.
Дмитро! Що я казав? Що тут за прийом п'яткою? Запрямись, розверни стопу, прийми м'яч.
Так, обережно.
Що ховаєшся від м'яча? Бери м'яч.
Обережно.
Бери, бери, кидай. Чурко, правіше.
Хлопці, файно граєте, вас фільмує Новороздільське телебачення. Ох, прямо на, кам- на мене летів м'яч.
Влад! Та йди ширше, зупиняй внутрішню. Що ти за якийсь зупини?
Чекай.
Вперед біжи.
Так, я переживаю також за своїх дві камери, бо влучне попадання м'яча в мої камери, вони такі розсипляться дві зразу від удару.
Давай, давай, Дмитро, борися, Дмитро, ти дивишся тільки. Де боротьба за м'яч?
А техніку треба берегти.
О! Край.
Так, вийшов м'яч.
Та кинь туди Щурковий раз. Та бо він... Ух. Там знов корпус.
Так, добре, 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 добре. Подивитеся, потім повиправляєте. Пане Сомик, потім переглянете це відео і всі помилки повиправляєте.
Потім вже пізно.
Та ви і так виграєте.
Сам, сам, пас! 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 Три, чекай, Діма! А він не бачить.
Ух. Так, перший тайм гри між командами третьої школи та командою села Березина закінчено. Рахунок один нуль на користь команди третьої школи. Яка команда виграє, на вашу думку, сьогодні буде чемпіоном? Третя школа. Ну, молодці, молодці. Прогнози приймаються, добре, гарно. Наше інтерв'ю продовжується. Я бачу е, пані Бальзан. Е, хочу також, добрий день, хочу так, такий незвичний спосіб вас знімаю через загородження, але хочу, щоб ви також сказали, е, ну, сказали прогноз, яка команда виграє? Яка, яка буде чемпіоном? Яка команда буде чемпіоном, на вашу думку? Та ви на свою думку, ви маєте сказати, що має виграти третя школа, так чітко? От і все. Я також не знаю тих рахунків, почав питати, бо я сьогодні. Пан Володимир мене попросив сьогодні зафільмувати, я не знаю всіх рахунків. Я, я запутався з прогнозами, не знаю всіх рахунків. Я поміг пані Бальзан, кажу, має виграти третя школа там, де вона працює, а як же? Дуже приємно, дуже дякую. Перемогти, пан Володимир каже, має дружба. Дуже приємно, дуже гарно, файно. Турнір триває. Зараз фільмую тренера. Пане тренер, прошу представитися. Василь Романович. Другий тренер третьої школи команди, яка веде, виграє з рахунком один нуль. Штанга.
Та бо двоє там побігли наші були.
Так, два нуль.
Грай, грай ще.
Який рахунок? два нуль вже, так? два нуль. Команда третьої школи виграє.
Третьої школи виграє.
Та хтось мусить виграти, хто сильніший, ну а як? Це спорт.
Та вони господарі, ніби їм би.
Дома допомагає, навіть то, що дома по... Та, стіни навіть допомагають. Так, так, ви праві. А ви тренер села Березне. Представтеся, як ваша фамілія?
Пан Рагусевич, тренер команди села Березина. Як ми розмовляли, в спорті той виграє, хто сильніший, чия команда сильніша. Рахунок два нуль на користь команди господарів, як казав пан Рагусевич.
Макс, центр.
Пройшла заміна в команді села Березина.
Не пускай його назад, будь перед, перед ним.
Як то шостий номер Мудрик, чи як то він фамілія? Свідрик, я кажу Мудрик. Та бо я його впізнав, я, я причастя фільмував йому цього року. Це впізнав, дивився.
А Мудрик то футболіста і думали, що і він футболіст.
Ага, я перепрошую, та, бо я так чув, я знав, нагадав собі.
Ярослав! Та ти ж Ярослав!
Так.
Ярослав, ти справа!
Небезпечна хвилина. Пане Рагусевич, вони подивляться цей матч в Ютубі, і ви їм помилки скажете, що які помилки. А як же? Обов'язково. То для того і фільмується.
Ярик, права сторона, тут право, коло мене. То що там стоїш?
Ви теж тренер, так? <laughs> Всі тренери.
Ярик.
Ух, м'яч вийшов. Ух.
Знов то саме, Марик, знов то саме, знов туди на дальню.
Так, воротар з села Березине пробив. Як каже тренер, ще шість хвилин.
Бережно камера. Ну, Ярослав пробив. Гра триває. Четвертий номер. Зашнуруй шнурівку. Впадеш.
Я вже не знаю, куди від вас ховати.
Ще чотири хвилини триватиме тайм. Переможець команда. Поки що переможець. З рахунком два нуль. Третя школа.
Ярик, ззаді, ззаді, Ярик, ззаді!
Так, м'яч пробито, вибито. І він вернувся назад. Він хоче ще пограти, так, його зробили заміну. Йому зробили заміну, так?
Центр, центр, самі ігроки.
Удар.
М'яч, коли вгорі, всі футболісти думають, що він зараз буде його. А то так не, <laughs> а то так не виходить.
Олег, ти кричи, він добре зіграв.
Славік, давай!
Він добре, добре, Ярик. Він добре зіграв.
Славік добре грає, Ярослав Світрик добре грає. Чуть мені не в камеру. Мені ще треба думати про камеру, про техніку, не тільки про <laughs> зйомку. Так. Гра триває і... Оу!
Остап! Є наліво,
Штрафні санкції.
на лівий край! На лівий тут.
Футболіст, зашнуруй! <laughs> Не що шнурівки всі розшнуровують. <laughs> Четвертого номера постійно розшнуровані всі. <laughs> Та заб'єшся. <laughs> Та заб'єш, станеш на то. <laughs> І то я замітив постійно. <laughs> Може, дуже шовкові, слизькі, треба добре затягувати гуц. А він добре грає, йому ніхто не мішає, дивіться, як пішов. Так, дивіться, як пішов.
Даня, забирай! Вставай!
Так, тут добре коло тренера стояти, бо він коментує всіх футболістів і зразу, бо я нікого не знаю.
Перший я.
Славко, Свідрик. Свідрика, я тільки Свідрика знаю.
Добре, хлопці, молодці, молодці.
Так, закінчився спортивний турнір, який тривав два тайми з рахунком два нуль. Перемога команди третьої школи. Пане Рагосевич, таке я хочу вас запитати. От ви приймали участь в такому спортивному турнірі. Ваші враження, емоції, що ви б от сказали?
Емоції тільки позитивні.
Позитивні, правда?
Позитивні враження отримав я, а особливо діти. Діти дуже задоволені, діти позмагалися, діти виїхали за межі школи, діти отримають призи, будуть мати пам'ятка, турнір буде тепер традиційний і будуть, діти будуть нагороджені, перехід, діти будуть нагороджені призами іменними.
Він хоче, щоб ви говорили перше.
Дуже дякую. Тренер е, громади села е, Березина, пан Рагосевич. Фізкульт. Привіт!
Привіт!